Навчити дітей поводитися з вибухонебезпечними предметами та надавати першу домедичну допомогу. Вже третій клас безпеки відкрили в Івано-Франківську. Цього разу приміщення для тематичних уроків облаштували в укритті ліцею імені Пулюя. Одинадцятикласниці Анна Марія Витвицька та Соломія Осмоловська неодноразово проходили волонтерські курси із домедичної допомоги. Кажуть, тепер така можливість буде у всіх учнів ліцею, не виходячи за межі навчального закладу.
Нам не хватало було манекена, але зараз він у нас є, і це надзвичайно класно. Ти розумієш, як її робити. І коли в разі чогось, якоїсь ситуації станеться, ти вже будеш знати, мати навички.
Цей клас мені дуже подобається, бо зараз у нас є дуже багато різних, наприклад, як манекенів, різних бинтів, перев'язок, які ми можемо навчатися, щоб в подальшому розуміти, як це робити. Того року ми якраз більше проходили по перев'язках, серцево-легеневих реанімаціях і почали тему мінно-охоронної безпеки, і зараз ми її продовжуємо так само з домедичної допомоги.
Клас поділено на зони, які оснащені найсучаснішими манекенами та макетами. Тепер викладачам безпекових дисциплін та фахівцям буде значно легше наочно пояснити ті чи інші теми як старшокласникам, так і першачкам.
Предмети, пов'язані з безпекою, вони є, в принципі, в навчальному плані, є і ОБЖ, є і медико-санітарна підготовка, і на уроках захисту вітчизни, захисту України зараз це питання вивчається. Але треба до цього долучати, напевно, всі категорії школярів. Якраз завдання цього класу – створити можливості і матеріальну базу для того, щоб проводити такі заняття з учнями різного віку.
Такі класи за ініціативи Міністерства освіти, міської ради та Департаменту освіти Івано-Франківська почали відкривати нещодавно. Допомагають у створенні навчальних приміщень і працівники ДСНС. Саме за їхніми рекомендаціями звичайне підвальне приміщення у школі перетворилось на навчальну інтерактивну аудиторію з безпеки життєдіяльності.
Клас безпеки облаштований згідно методичних рекомендацій. В ньому є кілька зон: зона пожежної безпеки, мінної безпеки, медичної допомоги, також надання допомоги при різних ситуаціях, алгоритми дій при різних небезпечних ситуаціях, надзвичайних ситуаціях. Тут діти зможуть більш детальніше вивчати правила безпеки, які їх знадобляться у повсякденному житті, і будуть знати, як діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, як діяти під час виникнення пожежі, щоб врятувати своє життя та життя інших.
Окрім макетів вибухівки та зброї, а також манекенів для тренування з медико-санітарної підготовки, учням показуватимуть, як діяти в тій чи іншій небезпечній ситуації. У час війни, каже міський голова Руслан Марцінків, це радше необхідність.
Ми сьогодні розуміємо, що військові дії можуть тривати довго. Питання безпеки і навчання наших дітей дуже важливе. Наше завдання, щоб діти навчалися в звичному режимі, щоб вони могли бути в школі, щоб вони могли бути в дитячих садочках, в наших училищах, університетах і навчатися в цих умовах. Але щоб знали, як поводитися з тими речами, які є небезпечні.
Класи безпеки в Івано-Франківській громаді відкриватимуть і надалі, запевнив очільник міста. Адже такі приміщення для навчань безпеки школярів необхідно облаштовувати у всіх навчальних закладах Івано-Франківської територіальної громади. Віталій Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.